У вінницьких школах пролунав останній дзвоник. Із закінченням навчального року міський голова Володимир Гройсман привітав учнів 17-ї гімназії та технічного ліцею. За інформацією департаменту освіти, обидва заклади увійшли в трійку перших у рейтингу загальноосвітніх шкіл. Подробиці має Оксана Святенко.
Це подвір'я фізико-математичної гімназії номер 17. Зараз учні шикуються на лінійку. За декілька хвилин тут продзвонить останній дзвоник. Це ті, для кого останній дзвоник пролунає вперше.
Мені сподобалося писати, букви вивчати і читати. Ну, жалко буде відпускати перший клас до інших дітей. В ньому так було цікаво. Найбільше цікаво в школі, бо в мене є багато друзів.
А це цьогорічні випускники.
Святковою ходою крокують 69 випускників гімназії, 44 юнаки та 25 дівчат. Серед них 45 переможців міських, обласних, всеукраїнських предметних олімпіад, переможці комплексних олімпіад.
Дуже якісь неоднозначні почуття, адже це останній день, коли ми в цій школі. Дуже є багато що згадати, про що подумати, з чим порадіти, з чим поплакати. Якось дуже незвично, що це вже останнє.
На мою думку, ще неможливо визначити, який настрій, тому що якби і хочеться йти зі школи в нове життя, до університету, але не хочеться залишати друзів, які були в 11 років.
А зараз до нашого свята приєднався Гройсман Володимир Борисович, міський голова. З задоволенням величезним та хвилюванням надаю слово для привітання Володимиру Борисовичу Гройсману.
Хочу вас привітати сьогодні з тим, що цей рік навчальний, який минає, був для вас дуже успішним. Ви вкотре довели і місту, і країні, що ви є одні з найкращих. У вас є досягнення як і серед учнів, так і серед вчителів. І взагалі ваш навчальний заклад у цьому році зайняв перше місце серед навчальних закладів нашого міста. Давайте поаплодуємо вам.
За підсумками 2012-2013 навчального року учні закладу вибороли 345 призових місць в олімпіадах різного рівня. Це 198 призерів міських олімпіад, 19 альтернативних, 107 обласних, 11 всеукраїнських і один учень нашого закладу став бронзовим призером міжнародної олімпіади з хімії 47-ї олімпіади імені Менделєєва.
Також вінницький міський голова Володимир Гройсман побував у технічному ліцеї.
При всіх урочисто присвоїти Володимиру Гройсману звання почесного ліцеїста.
За особливі заслуги перед громадою міста, освітою, Вінницьким технічним ліцеєм, золотим нагрудним знаком нагороджується Володимир Борисович Гройсман.
Я вдячний за таку довіру, бо бути справжнім ліцеїстом, я думаю, що це надзвичайно відповідально. Разом із тим, хочу сьогодні всіх привітати з завершенням навчального року, який був для освіти міста, я би сказав, з певними здобутками і серйозними здобутками. Ми вітали нещодавно 332 стипендіати міського голови, які вибороли перемогу в 2700 різних заходів. Це надзвичайно потужна інтелектуальна сила нашого міста. І те, що сьогодні освіта демонструє достатньо якісний рівень знань, це є очевидний факт, тому що і по результатам зовнішнього незалежного оцінювання, і по іншим критеріям знання учнів є достатньо високі в місті Вінниці.
Вітаємо! Юні, зустрічаємо!
Змахнула душа крилами, настала пора летать.
Трохи жалко, але радісні, більше радісні.
Чому?
Ну, 11 років вчилися, все. Останній дзвоник. Доросліше життя почнеться.
Ви вважаєте, що це буде краще?
Так, вважаю, що так.
Максимально вот переполняет эмоции, когда и грусть, и радость. А это твой второй дом, а это твоя семья. А если спросите, кем хочу стать, а лицей сам сказал, человеком.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.